Мій син зараз в шостому класі, і як тільки ми прийшли в JAMM School, я одразу вирішила брати пакети з супервайзингом, ну, тому що нова форма навчання для дитини, ну, для того, щоб він міг себе краще організувати, щоб була йому якась допомога і підтримка, тому що, ну, я працююча мама і небагато є часу, на жаль, так, щоб допомагати дитині, то вирішили одразу взяти супервайзера, і таким чином він вже майже півтора року з супервайзером.
А скажіть, які зміни ви помітили у вашої дитини після ось цих регулярних занять?
Мені здається, що йому взагалі легше тепер, в принципі, от з чужими людьми спілкуватися. Він дуже подружився зі своєю <laughs> супервайзеркою. Також він, ну, багато навчився різним таким моментам, як себе організувати. Вони там і навчились робити табличку, там, де він постійно вносить, що він має зробити, він відмічає це. Тобто такі навики планування гарні отримав. І значно краще тепер слідкує за навчанням, за тим, щоб вчасно все виконувати.
Розкажіть, будь ласка, про конкретний випадок, коли супервайзер допоміг вам вирішити складну ситуацію.
Так, була така ситуація минулого року. Це якраз було незадовго до того, як мали настати дедлайни з декількох предметів. Треба було до певного числа, до певного дня виконати певні тести, певні завдання. І, ну, як я вже потім дізналася, з супервайзером вони все узгодили, і план певний зробили, але якось так це було вже незадовго до канікул, і <laughs> мій синок, ну, трошки він підзапустив це все діло і отримав свої заслужені <laughs> одинички, ну, які автоматична система виставила. Звичайно, він засмутився і, ну, до кого? До супервайзера він прийшов. Якби мені він теж казав, але кажу, ну, вирішуй з супервайзером. <laughs> І так, супервайзер допомогла йому, по-перше, проаналізувати цю ситуацію, чому так сталося, що робити, щоб цього більше не ставалося. І ну, певні інструкції надала йому, що робити в таких випадках, що треба звернутися, ну, до менеджера, або щоб <laughs> я звернулася до менеджера. І це все можна вирішити, можна попросити перездати, якщо вже один раз так сталося. І з тих пір він, ну, слідкує, в основному слідкує тепер за дедлайном, це навчило його.
Супер. Головне, що він засвоїв урок та виніс з нього щось для себе цінне.
Що саме для вас найцінніше в роботі супервайзера?
Найцінніше, мабуть, дійсно ця підтримка, таке взаєморозуміння між ними. Ну, вони дійсно як друзі, хоча супервайзерка годиться йому в мами, так, але, ну, він дуже вільно себе з нею почуває, завжди поспішає на ці зустрічі. Це цінно, що він знайшов в її особі, перш за все, такого друга і підтримку. Ну і, звичайно, це мені подобається, що це інший дорослий, який має такий позитивний вплив на мою дитину, а я можу просто залишатися при цьому мамою. Бо перші місяці, ще коли він тільки почав навчатись в JAMM, дійсно все було нове і якби очі розбігалися, що робити в першу чергу, що потім. І було помітно, що хоча він такий досить, в принципі, відповідальний в мене, але в цих нових умовах, цей новий формат, ну, це треба було дійсно навчитися в цьому форматі успішно якось все робити, вчитися, так? І супервайзер дійсно допомогла, і тепер, ну, однозначно легше.